Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас на огляд другого раунду US Open 2024. Сьогодні ми поговоримо про матчі за участю українок, про справжні сенсації, про поєдинки, які тривали лише три розіграші, і про поєдинки, які навіть не розпочалися. Одним словом, поговоримо про найцікавіше. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і, будь ласка, не забуваємо підтримувати канал. Звичайно ж, ми розпочинаємо з матчів за участю українських тенісисток. Нагадаю, три пробилися до другого раунду – це Ангеліна Калініна, Марта Костюк та Еліна Світоліна. Але було відомо, що як мінімум одна з них 100% не проб'ється до раунду номер 3, оскільки Світоліна та Калініна грали між собою. На жаль, дербі не вийшло, скажімо так, тому що суперпереконливу перемогу здобуває Світоліна. Можливо, по причині того, що попередні два матчі у Калініної вона вигравала, а можливо, по причині того, що ніколи співвітчизницям на гренслемах Світоліна не програвала. Як наслідок, багато класних розіграшів у виконанні Еліни, деякі навіть потрапили до своєрідних підбірок та нарізок. Зокрема, в одному з них, стоячи спиною до сітки і відповідно до супротивниці, пробиває реверсом над головою, влучає і виграє розіграш. Я думаю, безумовно, це впливало на Калініну, коли от її супротивниці все виходило. Тому поразка 1-6, 2-6 трішки довше, ніж за годину. Тим не менше, по грі Світоліної деякі негативні моменти ми все ж таки відзначимо. Знову, як і в першому матчі, не може спокійно все завершити та закрити. Пригадуємо, що в першому матчі подавала і на сет, і на матч, але не змогла подати, програвала свої подачі і змушена була робити брейки. У матчі проти Калініної також подавала і на сет, і на матч, але в першому сеті брейкпойнти навіть з'явилися у Калініної, а в другому, коли Світоліна за рахунку 5-2 подавала на матч, 40-15 був рахунок на її подачі. Подвійний матчпойнт. Спокійно бери і закривай. Ні, рахунок стає рівно 40-40, і лише з четвертого матчпойнту вона таки дотисла. Так, дотисла, але далі супротивниці ж будуть надсерйозні. Хто саме в третьому раунді? Про це трішки пізніше. Марта Костюк грала проти 78-ї ракетки світу британки Гарріет Дарт. Оскільки турнір відбувається в Америці, назвемо цей поєдинок американськими гірками. Реальний перепад висоти. Стартує поєдинок доволі таки нервово, оскільки стартові три гейми – це виключно брейки, два з яких робить Дарт та виграє 2-1. Після цього, щоправда, Костюк три наступні гейми на своїй подачі виграє під нуль. Здавалось би, набирає впевненості. За рахунку 4-5, коли Дарт подавала на сет, Марта робить брейк під нуль та зрівнює рахунок 5-5. Але відразу програє свою подачу і знову геройськи змушена була відігруватись. Молодець, відігралася та перевела діло на тайбрейк.
на якому тенісистки просто не могли виграти розіграші на своїй подачі. Дійсно, американські гірки тривали. Врешті-решт, 6-3 рахунок на користь Дарт на цьому тайбрейку. У неї потрійний сетпойнт. Але річ у тім, що два з цих сетпойнтів на своїй подачі. І Марта їх відіграла. Врешті-решт вийшла навіть на свій сетпойнт, але також він був на подачі українки, і Марта його не реалізувала. Після всіх гойдалок та перепадів висот 11-10 на користь Костюк, черговий сетпойнт у українки, і цього разу він на подачі британки, і Марта його реалізує та виграє першу партію на тайбрейку. Перший сет тривав більше години. Другий розпочинався на подачі Дарт. Вона з проблемами свою подачу захистила, повела 1-0, після чого Марта виписує їй бублика, оскільки виграє 6 геймів поспіль. Неймовірні перепади висот, але тим не менше констатуємо факт: 7-6, 6-1, перемога Костюк. Марта поки що крокує турніром без втрати сетів. Тож залишилося двоє – Еліна Світоліна та Марта Костюк. Проти кого вони будуть грати в третьому раунді? Проти господарок американок. Світоліна проти Гоф, чинної чемпіонки, 1-1 за очними зустрічами. Попередній матч вони грали в січні місяці у фіналі турніру в Окленді. Там в неймовірній боротьбі перемогу та відповідно титул взяла Гоф 6-7, 6-3, 6-3. Щодо Марти Костюк, проти Емми Наварро вона буде грати 1-0 на користь американки. На початку серпня вони грали на турнірі в Торонто в неймовірній боротьбі 7-5, 7-5 за Наварро. Але ж на цьому все не завершено, оскільки переможеці цих пар в наступному раунді в 1/8 гратимуть між собою. Будь ласка, в коментарях давайте прогнози, який матч ми побачимо в 1/8? Суто український, україно-американський чи, можливо, на жаль, американський. Далі загалом про жіночу сітку розпочнемо з Іги Швьонтек, яка грала проти японки Шибахари. Супер впевнена перемога 6-0, 6-1, але над 217-ю ракеткою світу. Тим не менше, перший бублик є. До речі, в стартових двох раундах Швьонтек грала проти тенісисток, які не входили навіть в топ-100 рейтингу. А от в третьому раунді буде грати проти 27-ї ракетки безпрапорної Павлюченкової. Не передбачалося проблем для четвертої ракетки світу, представниці Казахстану Єліни Рибакіної, тим паче, що вона мала грати проти 143-ї ракетки світу француженки Понше. Але буквально за кілька годин, а можливо навіть хвилин до старту даного поєдинку проходить новина, що Єлена залишає турнір через проблеми зі здоров'ям. Відповідно, технічна перемога для французької тенісистки. Ну а US Open 2024 в жіночій сітці залишається без однієї з реальних претенденток на титул.
Також більше не претендує на титул представниця Чехії Барбара Крейчикова, переможеця Вімблдону, оскільки програє в другому раунді представниці Румунії Русе 4-6, 5-7. Хоча в другій партії за рахунку 5-4 Крейчикова подавала на сет, але фіаско з 5-4 на 5-7, причому за дані три програні гейми Крейчикова виграла лише один розіграш. Румунка була просто в захваті від свого успіху. Матч італійки Ясміни Паоліні та чешки Кароліни Плішкової відбувався на одному з центральних кортів, тобто увага до нього була прикута дуже серйозно. Але він протривав лише три розіграші, оскільки чешка підвертає ногу і, як не намагалася, боротьбу не продовжила. Тож Паоліні, фіналістка попередніх двох гренслемів, майже без матчу йде до третього раунду. Дуже прикро, що такий поєдинок, як Кароліна Мухова Наомі Осака в другому раунді. Нагадаю, по різним причинам зараз Мухова 52, ну а Осака 88. Але за грою, як мінімум, це рівень чвертьфіналу. Дуже мало помилок, хоча помилки таки були і, на жаль, в критичний момент, особливо у виконанні японки, яка, як правило, доволі таки стримана, а в даному поєдинку, хоч і не сильно агресивно, але все ж таки кинула ракетку на корт, оскільки програла 3-6, 6-7. Але що це був за матч? Абсолютно рівний. В першому сеті до рахунку 3-3 тенісистки тримали свою подачу, а потім сьомий гейм на подачі японки, і вона його програє. Не змогла оговтатись, оскільки з 3-3 аж на 3-6. В другому сеті до рахунку 4-4 тенісистки тримали свою подачу, і тут уже Осака робить брейк. Та за рахунку 5-4 виходить подавати на сет 40-0 на її подачі, потрійний сетпойнт, але жодного не реалізувала. Врешті-решт все вирішилось на тайбрейку, який японка програла. Звичайно ж, дуже сильно була засмучена даній поразці. Ну а Муховій далеченько ще потрібно йти, оскільки, нагадаю, минулого року вона на US Open була аж у півфіналі. Крім неї, далі також пробираються аж 8 безпрапорних, одна з яких Сабаленка, ну а також Пегула, Возняцькі, Бадоса, Джен, Векіч та інші. Огляд чоловічої сітки розпочинаємо із справжньої сенсації. Ім'я їй Карлос Алькарас, який програє вже в другому раунді, причому програє 0-3 74-й ракетці світу нідерландцю Ботіку Ван де Зандсхулю. Дуже непростому супротивнику, але супротивнику, якого до цього Карлос двічі обігрував, причому не програвши жодного сету. У першому сеті даного поєдинку Карлітос деякі навіть трюкові розіграші витворяв, зокрема пробивав між ніг. Але все це виглядало дуже смішно, зважаючи на те, що перший сет Карлос програв 1-6. Тим не менше, це, звичайно ж, не вирок, тим паче, коли мова йде про такого чемпіона, як Алькарас. Але у другому, а згодом і третьому сетах в чемпіонський час, тобто на фініші сетів, він показав себе не по-чемпіонськи.
В другому за рахунку 5-5 програє свою подачу і врешті-решт сет 5-7, а в третьому, заключному, за рахунку 4-4 програє свою подачу і програє сет 4-6. Тут слід відзначити, що Ван де Зандсхульп класно діяв на своїй подачі і вигравав дані гейми під нуль. Але це вже питання до Алькараса, чому він не знайшов моменту, щоб зачепитися. Тож фіаско 1-6, 5-7, 4-6 і переривається переможна серія Алькараса на гренслемах, яка завершується на цифрі 15. На фоні цієї сенсації не таким сенсаційним уже видається виліт сьомої ракетки турніру поляка Хуберта Хуркача. Тим паче, що на попередньому турнірі в Цинциннаті, нагадаю, він знявся через проблеми зі здоров'ям. Ну а кривдником Хуркача стає австралієць Томпсон 7-6, 6-1, 7-5. Номер один чоловічого тенісу на даний момент Янік Сіннер продовжує проріджувати американців. В першому раунді розібрався з Макдональдом, в другому перемагає Мікельсена 6-4, 6-0, 6-2. В першому сеті, як то кажуть, трішки погрався, ну а потім вирішив, що досить. Новак Джоковіч рік тому в третьому раунді грав проти співвітчизника Ласло Д'єре. І тоді той поєдинок тривав аж 5 сетів. Минає рік, і ці тенісисти знову грають між собою в другому раунді US Open 2024. Поєдинок, до речі, знову міг затягнутися, але в підсумку навіть не був дограний, оскільки на початку третьої партії Д'єре знімається через проблеми зі здоров'ям. Поєдинок був важким для обох, Новак ніяк не міг охолонути, ну а Д'єре довелося викликати лікарів. На момент завершення поєдинку рахунок був 6-4, 6-4, 2-0 на користь легенди. До наступного раунду пробилися Рут, Звєрєв, Дімітров, на жаль, два безпрапорних, Медведєв та Рубльов, ну а також топові американці Пол Фріц, Шелтон, Т'яфо. Але в наступному раунді топові американці почнуть вилітати, тому що, зокрема, Шелтон та Т'яфо будуть грати між собою, як на мене, дуже інтригуюче протистояння. Як даний матч, так і загалом раунд, як у чоловічій, так і в жіночій сітці, обов'язково будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.